Вітаю вас, любі діти! З вами я, Ганна Володимирівна, і наше заняття з фізкультури. Сьогодні ми з вами поговоримо про корисні і шкідливі звички. Найперша корисна звичка – це, звичайно, привітання. Тому давайте з вами зробимо руханку і привітаємося один з одним. Повторюйте всі рухи за ведучим.
Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Давай поближче познайомимося з корисними та шкідливими звичками. Знайомся, це дуже красива звичка. Вона завжди дбає про свій охайний вигляд. Чистить зубки, вмивається, приймає душ, дбає про своє волосся. Як ти гадаєш, це корисна звичка чи шкідлива? Якщо це корисна звичка, то до неї можна завітати в гості. Давайте покрокуємо на одному місці.
Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Lollipop.
Давай знайомитися тепер з цією звичкою. Вона не любить мити руки, чистити зуби, дбати про свій зовнішній вигляд, а ще не любить митися. Як ти гадаєш, яка це звичка? Корисна чи шкідлива? Це дуже шкідлива звичка. Я пропоную вам тікати від таких шкідливих звичок. Побігли!
Знайомтеся із звичкою, яка дуже дбає про своє здоров'я та зуби. Вона вважає, що потрібно чистити зуби вранці і ввечері, полоскати рот теплою водичкою після кожного прийому їжі, вживати корисні продукти, які містять в собі кальцій, а ще звертатися до лікаря, якщо є проблеми з зубами. Як ти вважаєш, яка це звичка – шкідлива чи корисна? До такої корисної звички потрібно завітати в гості. Покрокували до неї.
Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop. Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
А ця звичка вважає, що можна жувати багато цукерок і жуйок, гризти зубами будь-які тверді предмети, можна їх не чистити і гризти нігті. Як ти гадаєш, це корисна чи шкідлива звичка? Від такої звички потрібно тікати. Побігли швиденько. Ця звичка сама найактивніша, вона дбає про свій фізичний стан. Щоб все встигнути, вона дотримується режиму дня, займається спортом в будь-яку пору року, загартовується, обливається прохолодною водичкою, плаває у різних водоймах, засмагає на сонечку. А ще любить кататися на велосипеді і робити ранкову зарядку і обов'язково прогулянки на повітрі. Як ти гадаєш, це корисна звичка чи шкідлива? Мені дуже подобається ця звичка. Давайте завітаємо до неї в гості. Покрокували.
Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop. Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, Oh lolly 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 lollipop, lollipop, oh lolly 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 lollipop.
Хочу перевірити, чи використовуєш ти корисні звички у своєму житті. Подивись уважно на картинку і скажи, що потрібно зробити після того, як відвідаєш туалет? Помити руки з милом чи прийняти душ? Подивись уважно на картинку і дай вірну відповідь. Що потрібно робити перед кожним прийомом їжі? Помити голову чи помити руки з милом? Подивись на картинку і дай вірну відповідь. Що потрібно робити перед тим, як лягати спати? Помити руки з милом, прийняти душ, почистити зуби. Давай пограємося і виконаємо вправи за ведучим.
Миєм ручки, миєм ручки, ручки миєм ми. Миєм, миєм, щоби ручки чистенькі були. Закінчили ми ручки мити, тепер б їх підсушити. Сохнуть ручки, сохнуть ручки, сохнуть ручки дві. Сохнуть ручки, сохнуть ручки, сохнуть ручки дві. Голову миєм, голову миєм, голову миєм ми. Миєм, щоб волосся чистеньким було. Ось голову помили ми, та висушити маєм ми. Голова сохне, голова сохне, голова сохне в нас. Голова сохне, голова сохне, голова сохне в нас. Миєм ніжки, миєм ніжки, ніжки миєм ми. Миєм, миєм, щоби ніжки чистенькі були. Закінчили ми ніжки мити. Тепер б їх підсушити. Сохнуть ніжки, сохнуть ніжки, ніжки сохнуть дві. Сохнуть ніжки, сохнуть ніжки, ніжки сохнуть дві. Миєм ручки, миєм ручки, ручки миєм ми.
Миєм, миєм, щоби ручки чистенькі були. Закінчили ми ручки мити, тепер б їх підсушити. Сохнуть ручки, сохнуть ручки, сохнуть ручки дві. Сохнуть ручки, сохнуть ручки, ручки сохнуть дві.
Давай пограємося в гру «Корисні і шкідливі звички». Я буду називати звичку. Якщо вона корисна, то ти будеш плескати в долоні. А якщо вона шкідлива, то тупати ніжками. Дай вірну відповідь. Довго дивитися телевізор і їсти біля телевізора, або тривалий час гратися в комп'ютерні ігри. Це корисна звичка чи шкідлива? Щоденно вживати в свій раціон корисні продукти. Молочні продукти, овочі і фрукти, м'ясо і рибу. І пити чисту воду. Це корисні звички чи шкідливі? Щоденно гуляти на свіжому повітрі або займатися улюбленим видом спорту. Це шкідлива звичка чи корисна? Гризти нігті або длубатися в носі – це корисна звичка чи шкідлива? Давайте дуже-дуже обережно познайомимося з цією звичкою, яка любить їсти шкідливі продукти, неохайна, ледача, частенько переїдає на ніч і не дбає про свій зовнішній вигляд. Певно, ви вже здогадалися, що це сама найшкідливіша звичка. Давайте їй допоможемо чинити вірно. На кожну її шкідливу звичку ми будемо називати корисну звичку. Вживати в свій повсякденний раціон багато цукру, пити солодку газовану воду, їсти чіпси – це дуже шкідливо. А що корисно? Дуже шкідлива звичка не дбати про свій зовнішній вигляд і витирати забруднені руки об свій одяг. Якою корисною звичкою скористаєшся ти? Якою корисною звичкою можна замінити цю шкідливу звичку переїдання на ніч і недбання про свій фізичний стан?
Подивись на картинку і назви, якими корисними звичками можна замінити цю шкідливу звичку не дбати про свій зовнішній вигляд. Дуже шкідлива звичка – це лінь. Подивись на картинку і назви, якими корисними звичками можна її замінити. Ось і закінчилось наше заняття і знайомство з корисними та шкідливими звичками. Пропоную тобі разом з родиною заповнити фотоальбом «Мої корисні звички». Мені дуже цікаво, якими корисними звичками ти володієш.